До сторіччя початку одного з найбільших військових конфліктів в історії людства – Першої світової війни працівники бібліотеки імені Бойченка спільно із Державним обласним архівом підготували тематичну виставку. Її відвідали і наші журналісти.
Рідкісні видання, в яких досліджується Перша світова, світлини та предмети того часу, а також унікальні архівні документи. Це та багато інших цікавинок кровопролитної історичної доби представили у бібліотеці Чижевського. За словами організаторів, ідея сформувати таку експозицію зародилась у них ще рік тому. Однак, враховуючи трагічні події сьогодення, відкриття виставки постійно переносили. Лектори, що виступали перед зацікавленою публікою, нагадали про історичні особливості військового конфлікту, що мав вирішальний вплив на історію ХХ століття та призвів до розпаду чотирьох могутніх імперій. Ілюстрували розповідь фотороботи та документи з особистого зібрання знаного в місті колекціонера Юрія Тютюшкіна та читачів бібліотеки.
Державний архів надав нам, я сказала, вже три документи. Один із них дуже цікавий. Це проект братської могили, виконаний відомим земським діячем, землеміром Павлом Рябковим. Це, ця братська могила планувалась в районі Петропавлівської церкви, але наскільки вона не відбулася, тому що ми знаємо, як виходили із цієї війни Російська імперія, тому після того ще три-чотири роки на території відбувалися військові дії, громадянська війна.
У зустрічі, що проходила в форматі спілкування диспуту, взяли участь краєзнавці, співробітники архівів та музеїв, читачі бібліотеки та студенти К Д П У. Переглянути експозицію кіровоградці можуть впродовж жовтня.